І так, експеримент. Скільки сумок TARWA тринадцять нуль нуль в шкірі Crazy Horse та в шкірі Напа в чорній влізе в спортивну сумку п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. Перевіряємо. Основне відділення. Дві. Чотири. Шість. Ще дві. Тепер беремо зі шкіри напа чорна, яку можна скласти, і з нею нічого не буде. Шість, так, це вісім виходить. Так, ну і що, тепер ми закриємось. Вісім сумок TARWA тринадцять нуль нуль входить в спортивну сумочку. Також у нас ще є тут відділення. Ну, сюди ми ще одну покладемо. тринадцять нуль нуль в шкірі флатар. Також її можна так зжимати. дев'ять сумок влізло. Представляєте, скільки речей влізе в цю сумку?